В общем, я хотів би сказати, по-перше, те, що до Volvo, до производителя машин, я відношусь на ви. Чому? Тому що, ну, до таких от поважних особ, як Volvo, треба, ну, до таких компаній треба відноситися з повагою. А до них по-іншому ніяк ти не можеш відноситися, тому що ті машини, які вони роблять, чесно кажучи, вони не те, що просто надійні, вони просто прекрасно себе показують на дорозі. Як, наприклад, оце от екземпляр, це у нас Volvo зараз на огляді V50. У нас тут 1.6 дизель на даний момент знаходиться. Ну, <laughs> на даний момент. Як будто щось поміняється в ньому. Ні, нічого в нього не поміняється. Не поміняється ще те, наскільки він надійний, наскільки він приємний на дорозі, як він себе дуже добре показує на дорозі. За рахунок того, що тут наша механіка, шестиступка знаходиться, то машина прям прекрасно себе показує. От мені цікаво, тут у нас така, виходить, кнопка є Drive. От якщо сюди навестися, ось тут у нас кнопочка Drive. От мені цікаво, якщо от я її нажав. Угу. Ну, поки що я не розумію, в чому суть цієї кнопочки. Але із таких моментів, які я бачу по цій машині, це те, що я бачу, що тут у нас клімат. Причому клімат дуже цікаво у нас влаштований. Тобто, бачите, у нас кнопки зліва, справа, а при цьому у нас кнопки тут посередині. Тут навіть по телефону можна там набрати, там, я не знаю, та я там зайнятий, та я зайнятий, в мене там діла, та я там в Білогородці, та я там машини, там всі ці вопроси, от займаюся цим всім. От. А це ви можете сразу тут набрати номер телефона, бо якісь там кодировки, там собі, шифри там якісь оце нажимаєте і созванюєтеся зі своїми там друзями, товаришами. Хоча я думаю, якщо ви на Volvo їдете, то ви доволі таки статусна людина, яка просто так кому попало не буде дзвонити без діла. А ви будете дзвонити людині по ділу. Чому? Тому що по такій системі треба набирати тільки важних людей для рішення важних вопросів. От з кожною хвилиною ця машина мене дивує все більше і більше. От ми відійшли отут ненадовго, ну там кави попити, і машина на сонці вже трохи нагрілася, там уже парілка така всередині, можна навіть баню устраювати. І ти отак от підходиш до неї, тут кнопочку розблокировки зажимаєш на 3 секунди, і вона сама опускає всі вікна, щоб можна було провентилювати її трішечки. Вона зараз нахолодиться, хоча там кондиціонер настільки хорошо працює, що навіть отакої системи, в принципі, її не потрібно, але все ж таки така приємна, приємна фішка. По багажнику Ну, знову ж таки, універсал. Універсали, за що я люблю? За те, що у них купа місця. От тут сіточка, бачите, то есть, якщо навіть ви якихось звірушок агресивних, там котика якогось перевозите, якогось злого, наприклад, що він не зможе вам погризти, нічого поцарапати вас, він тут буде за сіточкою. Місця тут дуже багато місця. Прям величезний багажник. Слухай, нравиться мені ця машина.
Старієш?
Та чо старію? Понімаю, що треба собі якусь таку хорошу машинку. І місця багато ззаді. Дуже багато місця ззаді. Більш ніж достатньо. Це що пепельниця у нас тут навіть теж прикурювач у нас тут є з задньої сторони. Все. От, знаєте, от Volvo, от що мені кажеться, от Volvo — це така іменно компанія, яка робить машини без понтів. Тобто вона все робить якісно, красиво, але щоб воно не сильно таке не кидалося в очі. Щоб просто воно було, ці всі моменти, щоб ти просто сидів і розумів, що машина сама по собі дуже хороша, машина сама по собі дуже така взбита, я навіть скажу. І щоб вона не якось прям дуже сильно звертала на себе увагу. Вона не броска, вона просто, просто машина, просто хороша машина, яка дуже себе гарно показує. Тобто тобі не треба. Оце так само, я думаю, як ти йдеш, виходить, і тобі для того, щоб привертати для себе увагу, не обов'язково бути одягнутим якось яскраво там. Головне просто стильно бути. Оце саме машина стильна. Вона, це ще й рестайлінг у нас 11-го року. І це дуже помітно, її така більш такі квадратні, такі от, не круглі форми, а такі більш квадратні форми. І це мене також приваблює в цій машині. Такі іменно оці от угли, оце все дуже прикольно виглядає. Спереду, що у нас ще по таким цікавим моментам? Ну от, мультикермо. В принципі, тут все, в принципі, очевидно. Давайте я його порівняю. Ось у нас. Пробігу у нас рідно 255 тисяч рідного пробігу. Друзі, коротше кажучи, до чого я веду це відео? Якщо вам, вашій сім'ї, щоб кудись їздити, потрібна дуже надійна машина, причому за адекватну ціну, і щоб вона була без якихось там понтів, і просто добре себе вела на дорозі, дуже м'яко, дуже надійно, то приїжджайте в Автопоінт. У нас от якраз така Volvo V50. Ще раз кажу, 11 рік, 1.6 дизель. Приїжджайте до нас в Автопоінт, Софіївська 19, село Білогородка, Київська область.
Працюємо кожен день, навіть, ось бачите, вихідні дні, неділя. І от саме в ці моменти, коли вихідні, я вам можу сказати так, приїжджають якраз отакі от цікаві автомобілі, які за вихідні дуже швидко розбирають. Тому я вам раджу якомога швидше приїжджати, дивитися машини, купляти машини, тому що сьогодні ця Volvo є, але я дуже впевнений, що її дуже швидко куплять. Тому не втрачайте свою можливість, приїжджайте до нас. Чекаємо.